Сьогодні ми поговоримо з вами на тему, якщо у вас є якісь хвороби не гінекологічні і ви збираєтесь вагітніти, наскільки це серйозно. Безумовно, ця тема вона дуже важлива, тому що хвороб різних дуже багато і ще більше різних методів лікування цих хвороб. Тому кожний випадок треба розглядати індивідуально і обговорювати це в першу чергу з профільним фахівцем. Наприклад, ви маєте гіпертонічну хворобу, вам треба з терапевтом, сімейником або кардіологом обговорити вашу гіпертонічну хворобу, можливо, пройти перед вагітністю стандартні обстеження кардіологічні, там електрокардіограма, У З Д серця. Але я також дуже рекомендую із гінекологом також з вашим зустрінутись і обговорити, тому що треба ще подивитись на призначення, які роблять наші суміжні фахівці-колеги, тому що не всі ліки, на жаль, безпечні для вагітності. І от якраз в цьому питанні ми, гінекологи, якраз частіше більше орієнтуємось, тому що просто частіше зустрічаємось з такими ситуаціями. Ну от, на прикладі гіпертонічної хвороби, інгібітори А П Ф, там сартани, є ряд препаратів, діуретики, які дуже ефективні, вони дуже ефективно дозволяють контролювати артеріальний тиск, але, на жаль, вони протипоказані при вагітності. Вам треба перед плануванням перейти на інші препарати і подивитись, як у вас тиск буде на них реагувати і чого очікувати під час вагітності. Тому і профільного фахівця, і все ж таки гінеколога для обговорення ризиків безпосередньо препаратів, призначених під час вагітності, ну і взагалі для обговорення, що буде під час вагітності, як воно буде виношуватись, які препарати, можливо, прийдеться приймати, чи методи лікування. До приклад, цукровий діабет інсулінозалежний, то під час вагітності, наприклад, краще перейти на помпу, там, більш сильно слідкувати за рівнем глюкози, там, придбати глюкометр мати, наприклад. Оце витрати певні, і чи готові ви, наприклад, зараз на ці витрати піти, щоб ви знали, які ризики очікують вас і які витрати можливі також економічні з вашого боку. Треба все це обговорювати, ну і також можна заздалегідь обговорити методи пологорозрішення, що буде під час пологів з вашим захворюванням. На жаль, я не можу зараз розповісти про всі захворювання, тому що їх просто дуже багато, і нам от дійсно в цій темі екстрагенітальні захворювання нам часто також приходиться читати додаткову літературу, тому що інколи такі рідкісні ситуації виникають, такі рідкісні нестандартні захворювання, що ми також от читаємо на прийомі або після прийому, щоб зрозуміти, як правильніше поступити в вашій конкретній ситуації. Але, безумовно, вихід є, і консультування таке може значно покращити ваші шанси на успішне материнство. Будьте здорові та щасливі!